Пані Наталія – переселенка з Сіверська Донецької області. Тікаючи від війни, оселилася в Солоному. Кілька місяців тому жінка перенесла інсульт і тепер має інвалідність третьої групи. Вона каже, найбільша проблема, з якою стикається, це пересування, адже аби дістатися лікарні або аптеки, доводиться просити допомоги у сусідів чи знайомих.
Я повільно одягаюся, поки дойду, це десь півгодини. Ми когось сусідів просили, або хтось там ті ліки купити, чи що, тому що самі ми не змогли туди дойти.
Загалом в Солонянській громаді проживають близько п'ятиста людей з інвалідністю. сто тринадцять з них – це переселенці, сто сорок сім – лежачі хворі. Сільська рада більше двох років виборювала автомобіль для маломобільних людей. Намагалися взяти участь в програмі від держави «Соціальне таксі». Зібравши всі необхідні документи, громада відправила їх до Мінсоцполітики. Втім, за два дні розпочалася повномасштабна війна.
Два роки ми збирали документи, два роки ми робили положення. Основне, основне було це знайти цих людей, індивідуальні плани реабілітації, е, паспорта. І все це ми зібрали. Такий колосальний труд. От. І двадцять другого нуль другого двадцять другого року ми відправили це все Мінсоцполітики новою поштою, доставка кур'єром вже для отримання цього автомобіля. Але, на жаль, двадцять четвертого почалася війна. І вже це питання не актуально. Тобто такий колосальний труд за два роки, ну, тоді мені здавалося, що вже нічим не закінчиться.
Однак планам судилося здійснитися. Волонтери благодійного фонду «Право на захист» передали автівку для маломобільних. Проєкт реалізовано за підтримки Бюро гуманітарної допомоги бі чі ей. Окрім автомобіля, волонтери для мешканців громади надавали психосоціальну допомогу.
Наш фонд реалізує багато зараз проєктів від различних міжнародних установ, організацій. Метою саме цього проєкту було надання психосоціальної допомоги, тобто у нас в мобільних групах працювали таким чином, мобільна група виїжджала безпосередньо в громади і надавала послуги соціальної послуги, послуги психолога, психологічні послуги. Так само ми надавали послугу соціального таксі, тобто мали можливість підвозити людей до установ, коли буде потрібні.
Автомобіль повністю укомплектований, обладнаний пандусом, дитячим кріслом та розрахований на шість людей і одну маломобільну особу. В сільській раді зазначають, транспортом будуть користуватися люди з інвалідністю за чергою та повністю безкоштовно. Ангеліна Машинцева, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.